Ми сьогодні розпочинаємо нашу прес-конференцію з ініціативи громадських об'єднань, громадських організацій. За ініціативи громадської організації Всеукраїнська координаційна рада Майдану, Асоціація бізнес-тренерів, консультантів, коучів України, ICA Україна, громадського руху Наталії Нетовкіної за процвітання Черкащини. Ми сьогодні хочемо презентувати суспільству проект трансформації громадянського суспільства для досягнення цілей Майдану. Тобто реальний конкретний проект, який сьогодні дасть змогу суспільству трансформуватись і впливати на всі події, які відбуваються в Україні, брати в ньому активну участь. Ми до цього проекту залучаємо найкращих, найфаховіших спеціалістів, які є, це і бізнес-тренери, і консультанти, і фасилітатори. Досить потужно підключається і ICA Україна, досить відомий на Україні проект. І я хотів представити спочатку учасників: Світлана Саламатова, голова ICA Україна, Наталія Нетовкіна, громадський рух Наталії Нетовкіни за процвітання Черкащини, Олег Книж, керівник Служби безпеки Майдану, очолює Службу безпеки Координаційної ради Майдану, Ірина Сенчалова, президент Асоціації бізнес-тренерів, консультантів, коучів України. Мене звати Андрій Хома, голова Координаційної ради Майдану. Я запрошую до слова Світлану Саламатову. Прошу, Світлана.
Добрый день. Добрый день, меня зовут Светлана Соломатова, я голова громадської організації ICA Украина, Институт культурных связей Украина. Организация общественная, работает в 42 странах, является консультантом Организации Объединенных Наций по развитию молодежи, а именно молодежного образования у молодежи. Мое присутствие здесь сегодня говорит о том, что мы поддерживаем этот проект. Нас здесь 5 организаций в этом проекте. Проект интересный для Украины в целом, также для нашей организации. Наша миссия, миссия всей глобальной организации Института культурных связей в любой стране мира – это развитие местных сообществ. Мы делаем усилия, мы живем для того, чтобы жизнь в наших сообществах становилась лучше. Что мы хотим здесь, в этом проекте? Прежде всего, мы вкладываем наши знания, наше умение, наш ресурс, а именно это развитие фасилитативного лидерства и фасилитации.
Мы работаем по технологии TOP, Technology of Participation. Наша задача вовлечь в хорошее дело как можно больше людей в местных сообществах.
Запрошую до слова Ірину Синджалу.
Проект, о котором идет речь, который направлен на трансформацию громадянского суспільства, гражданского общества, это проект украинских социальных координаций, который был инициирован, разработан, сама идея принадлежит нашей ассоциации. Основной целью и задачей является развитие гражданских инициатив, развитие гражданского общества, целью изменения системы взаимоотношений между властью, между обществом и между бизнесом. Только такая модель взаимоотношений приведет к развитию общества, контролю гражданским обществом действий власти и к развитию, в том числе и экономическому Украины. Данный проект мы проводим в содействии, в содружестве с тремя организациями. Мы подписали меморандум о содружестве. Мы открываем сейчас уже наш первый координационный центр в городе Черкасах. Проект состоит из двух составляющих, то есть это как общая онлайн-платформа для координации действий гражданских активистов, в том числе и развитие громад, и поддержка всех социальных инициатив на местах, так и, помимо онлайн-платформы, открытие координационных центров по всем областным и районным городам Украины. Первый пилотный старт открытия координационного центра произойдет в городе Черкасах. Это произойдет 15, 16, 17 августа. И я с удовольствием передам слово Наталье Нетопкиной.
Захід, який відбудеться в Черкасах 14-15 серпня, це стратегічна сесія стратегії економічного розвитку Черкащини 2030. Ми дуже щасливі, що саме являємося першою областю, де буде проведена така стратегічна сесія розвитку, і що до нашої області залучена ініціатива п'ятьох таких відомих потужних громадських організацій. Також скажу, що дана сесія відбувається за підтримкою Черкаської обласної державної адміністрації. Чому саме Черкаси? Мабуть, тому що цей захід є логічним продовженням саміту миру, який відбувся в місті Києві і на якому була присутня найбільш потужна делегація саме Черкаської області в складі 50 чоловік.
І ці 50 чоловік представляли всю громаду Черкащини. Це була і влада, це були підприємці, керівники, вчителі, це були представники силових структур, громадських організацій. Звичайно, після саміту миру робота в області була продовжена, є дуже вже багато напрацювань. І, звичайно, ми розуміємо, що повинно розвиватися далі, і вдячні за цю ініціативу, за підтримку організацій. І бажаємо, що це дуже конкретний крок, саме економічна стратегія розвитку. Результатом роботи на сесії ми вважаємо буде відповідь на питання, в якому напрямку буде розвиватися Черкащина найближче десятиліття, які галузі стануть пріоритетними, які зміни чекають громаду і хто буде впроваджувати ці зміни. Надіємося, що сесія буде результативною і буде Черкаська область гарним прикладом для всіх остальних областей України.
Значить, такі заходи ми будемо не тільки на Черкащині проводити, а в інших обласних центрах України. І будемо залучати різні громадські організації, активістів, дійсності патріотів держави, для того, щоб проводити такі заходи, в першу чергу для саміт миру і продовження його, плюс, скажімо так, контролювання тих прошарків влади, які на сьогоднішній день існують в нашому суспільстві. І, звичайно, будемо працювати над програмами розвитку, економічного розвитку держави, політичного розвитку держави та інших напрямків. Всіх небайдужих ми запрошуємо до нас доєднуватися, координувати дії і працювати на благо нашої держави.
Цим проектом ми хочемо заявити всій Україні, що Майдан – це не тільки фізична присутність, це є інтелектуальний потенціал. І цілі Майдану, які собі ставили до виконання суспільству, це є зміна системи управління в державі, це є приведення до конституційного ладу, тобто громади повинні наймати на роботу, управляти, контролювати всі адміністрації, які є найняті для роботи. В свою чергу ми будемо відкривати координаційні центри в найближчому В найближчій перспективі це і в самому Києві, і на Білоцерківщині, в Харкові. Зараз ведемо перемовини і зі Львовом, з Львівщиною. Йде підготовчий процес. Ми хочемо заакцентувати на тому, що на сьогодні суспільство є достатньо свідоме, фахове, яке здатне взяти в свої руки управління державою, зорганізуватись і для економічного підйому держави, для того, щоб Україна стала в сучасному глобальному світі потужною державою. І, в свою чергу, хочемо розбити міф, що Майдан на сьогодні є слабким. Він є доволі міцним, це є інтелект, це є суспільство, це є люди, це є народ. І в Конституції визнано, що людина визнається найвищою суспільною цінністю. І завдання наше і наших колег надати професійному до цього підходу і допомогти в який спосіб досягнути тих цілей економічно розвинутої потужної української держави.
Спасибо. Я хочу добавить, в чем же эти системные изменения, с какой мыслью, с какой идеей мы идем, какую практику мы хотим имплементировать в регионах. Практика простая. Майдан показал, что только вместе, только объединив усилия мы можем сделать что-то большее, чем мы можем сделать каждый поодиночке. Наш такой маленький конгломерат пяти организаций, мы постараемся быть примером того, как можно проходить конфликтные ситуации вместе, как можно преодолевать личные интересы, потому что у каждой нашей организации есть личный интерес. Мы постараемся быть примером. Мы не обещаем, как пионеры, что мы сделаем все на отлично, но, по крайней мере, мы попытаемся показать, что это возможно. В чем тема, о которой сказал сейчас Андрей, в чем системность изменений мы видим? Мы видим системность изменений только в объединении усилий, в треугольника влада, громада и бизнес. Если этот треугольник не будет работать, если мы не сможем научиться взаимодействовать, то ни о каких системных изменениях мы не можем говорить. Если мы сегодня слышим, как народ пинает на власть, что власть виновата во всех абсолютно прегрешениях, которые происходят сегодня в Украине, во всех проблемах. Да, виновата. Но давайте говорить о том, что власть несет большую ответственность, чем люди. Как бы нам неприятно это было слышать. Поэтому через сессии стратегического развития региона, когда люди вместе понимают проблемы региона, когда они вместе вырабатывают решения, когда они вместе разрабатывают стратегические планы поденно, и когда они вместе их выполняют, вот тогда можно говорить о том, что системность изменений произойдет быстро, при нашей жизни, а не через 50 лет, о которой нам прогнозируют эксперты.
Я про Черкащину. Я вважаю, що дуже важливо, що саме черкащани будуть формувати стратегію економічного розвитку свого краю. Те, яке буде Черкащина, яка вона буде, буде залежати від кожного черкащана. Я запрошую всіх відповідальних, небайдужих черкащан, всіх патріотів приєднатися до нашої сесії стратегічного розвитку. Я думаю, що всі ми маємо унікальний шанс вписати свої ідеї в ідею розвитку свого рідного краю. Зараз делегати районів всіх районів Черкас готують економічні показники, готують інвестиційні пропозиції. Зараз ми готуємо інвестиційний портрет області і дуже надіємося, що ті спеціалісти, ті експерти, які будуть запрошені з кордону, зможуть, об'єднавши з нами свої знання, вказати нам правильний шлях, допомогти нам його знайти.
Я со своей стороны хочу пригласить к сотрудничеству общественные организации Украины, которые заинтересованы в изменении системы взаимодействия в нашей стране между бизнесом, обществом и властью. Я хочу пригласить консультантов и тренеров, которые работают в регионах Украины. Мы будем в рамках этого проекта готовить тренеров, которые в состоянии смогут профессионально проводить программы развития социального лидерства, которые смогут передавать знания на местах. Именно эта идея, наш навык обучения аудитории, наш навык консультирования, то, что мы умеем делать лучше всего, лежало в основе рождения данного проекта. Здесь мы сейчас, уважаемые коллеги, можем быть максимально полезны нашей стране для того, чтобы изменения все-таки произошли. Поэтому приглашаю к участию в данном проекте всех профессионалов рынка тренинга, консалтинга, коучинга и представителей общественных организаций, которым наши цели, цели изменения системы управления и системы взаимодействия между бизнесом, обществом и властью в нашей стране близки. Спасибо.
И я хочу, в свою очередь, представить еще одних участников пресс-конференции. Они сейчас находятся в интернете. Они находятся далеко от нас, в штате Миннесота. Это наши партнеры, основные партнеры Института культурной связи, Ирина и Ричард Фурсман, идеологи саммита мира, идеологи вот этих системных изменений, о которых я сказала, этого объединения. Но идея остается всегда идеей, если она не поддержана людьми. Я хочу попробовать передать слово Ричарду Фурсману, идеологу саммита мира и идеологу вот таких больших стратегических сессий по объединению власти и гражданского общества. И сейчас попробуем их соединить. Ирина, вы меня слышите? Ира меня слышит? По-моему, нет. К сожалению, интернет хромает, вот, или мы хромаем. Но в Украине у нас все хромает, и нет безвыходных ситуаций. Я от имени Ричарда хочу поблагодарить за интерес к нашему объединению, к тому, что мы делаем. Вы не представляете, какая сила за нами стоит сегодня. За нами стоят простые люди, простые американцы, профессионалы, которые хотят не помочь финансово нам, а хотят нам передать свои знания для того, чтобы, наверное, мечта наших детей сбылась.
Тому в першу чергу наше буде завдання, скажімо так, в тому краю чи регіоні вивчити проблеми, потреби суспільства чи громади, це донести в першу чергу до голів сільських рад, до голів адміністрацій і, скажімо так, в дійсності знайти профпридатних людей, які могли зайняти ту чи іншу нішу в тому чи іншому розвитку цього краю. І такі речі, вони необхідні не тільки для, скажімо так, для Черкащини, а такі, як ми вже оголосили, що ми будемо проводити такі саміти по всій Україні. І тому ще раз наголошуємо про це, просимо всіх і закликаємо доєднуватися до нас, зголошуватися до нас, для того, щоб разом з нами стати в один ряд, пліч-о-пліч, і працювати на благо нашої держави.
Так що проект українських соціальних координацій, який сьогодні є презентований тут, я закликаю всіх журналістів, всіх, хто працює в засобах масової інформації, для того, щоб ми не дали задньої, контролювати це, що ми заявили, що ми будемо виконувати, а ми на себе беремо зобов'язання не зупиняти в цьому напрямку, адже до цього будуть залучені найкращі фахівці світового і українського рівня. Так що в добру путь нам.
Да, я хочу сказать маленький секрет для журналистов, для того, чтобы они приехали в Черкассы на стратегическую сессию. Может быть, это их заинтересует, потому что решили не раскрывать, но немножко раскрою, потому что мы, как любая организация, конечно, заинтересованы в том, чтобы наша идея была услышана. Так вот, на сессию уже, мы точно совершенно знаем, купил билет Марк Уоррен. Это специалист, таких два специалиста в мире. Он специалист в lean-менеджменте. Lean-менеджмент – это бережливое производство. Он согласился месяц провести в Черкасах, работать с людьми на стратегической сессии.
И те направления, у нас есть 8 направлений экономического развития в Черкасах, и результаты этих стратегических планов будут отрабатываться в координационном центре вместе с Марком Уорреном. Марк Уоррен консультирует предприятия из рейтинга Fortune 100. Он готов практически бесплатно провести, практически бесплатно, наверное, это бесплатно, <laughs> та сумма, о которой идет речь, в Черкасах. Он будет работать со всеми предприятиями в Черкасах и передаст все свои знания, все свои усилия, возможности для того, чтобы Черкащина стала примером для всех других регионов в Украине. И мы постараемся за месяц подготовить почву вместе с Марком для того, чтобы Черкащина вышла на европейский рынок и представила Украину достойно своей продукции.
Гарне сподівання. Черкащина вже чекає Марка, чекає тих фасилітаторів, чекає делегації з майбутніх форумів. І я думаю, що від відповідальності кожного з нас, з нашої саме відповідальності, починається майбутнє нашої країни.
Я буду всім дуже дякувати, всім, хто прийшли сьогодні, хто нас почув і зрозумів. І я вважаю, що ми змінимо цю країну. Ми в силах це зробити. Дякую вам.
В інтернеті буде виложено мобільні телефони, сайти, зв'язок для того, щоб хто має бажання доєднатися до такої нашої версії, щоб зв'язувалися, координували дії і співпрацювали з нами. Дякую.